Хотів би підвести маленьку таку риску, а ви доповните потім у вигляді реплік. Сьогодні ми зібралися, тепер я розкрию трошки карти, всі обмінялись думками, хто відверто, хто не дуже, але обмінялись. Сам принцип, що ми збирали, не знаючи навіть, це є поняття кота в мішку отримати, хто з чим іде сюди, хто як налаштований, хто на що сподівається в майбутньому. Я від себе можу сказати, що я ніколи не був чиновником, тому корупція для мене це невідоме поле. Я ніколи не був у владі, ні в якій партії і нікуди не збираюсь. Мене влаштовує моє місце в житті. Людини, яка відповідає за себе, за своїх рідних, відповідає за те, за що я можу взяти на себе відповідальність без спонукань, тобто добровільно. І тому я оце все почав робити добровільно 2 роки назад, коли відбувся Майдан. Ми ходили на Майдан, ось лежать протоколи зі Збройними силами, з Генеральним штабом, нічого не добились. Ніхто не хотів іти захищати ні Крим, ні Донбас. Не могли підняти ті батальйони, бо це Гвардія національна, бо це МВД, це Беркут бувший, ми туди не підемо, там 5 місяців йшли торги, а на Донбасі вже все горіло. Друге, потім з великими зусиллями вже і Кличко втручався, виселили Майдан з Києву. Але що це дало? Нічого не дало. Ні Києву, ні окраїнам нашим. І тому хотілося б сьогодні, щоб те, з чим звернувся до мене Микола Григорович Маломуж, він звернувся з проханням знайти шляхи подолання кризового становища країни. І знайти не нам удвох сісти поговорити, як ми це бачимо, а як бачить думаюча частина українського народу, тобто інтелігенція, в першу чергу викладачі вищих навчальних закладів, науковці, профільні інститути Академії наук, ті ж учителі в школі, які випускають патріотичними або навпаки емігрантами наших старшокласників. І як зупинити розвал країни на демографічному рівні. Тобто сьогодні 2 мільйона молодих жінок працюють за кордонами. В одній тільки Європі в борделях офіційно 600 тисяч, неофіційно в арабському світі і так далі, ще більше. Які ж ми козаки, які ми господарі країни, якщо у нас таке вдома робиться? Друге, наші діти на 80%, не дасть мені Мельник лікар збрехать, з вадами вродженими народжують. Яке ж це майбутнє? Хто буде годувати пенсіонерів 12 мільйонів, як вони вже не здатні самі себе утримати? Якщо взяти працездатність нації, вона не просто занижена. Можна говорити сьогодні і про фермерство, і про новітні технології, і про інвесторів. Але ми в такому складі, як ми сьогодні є, не потрібні ні інвесторам, ні сільському господарству. В селі достатньо 2 мільйони максимум, з усією переробкою і так далі. А там живе 12-14 мільйонів. З них 4-5 виїхали на заробітки. А решта? А решта деградують. Вони не в державному будівництві не приймають участь. Вони не, оце будуть ходити з автоматами по цих окраїнах великих міст і грабувати, бо їм треба жити.
І це зрозуміло теж. Тобто сама ця демографічна маса, я не називаю навіть українським народом, поки ще рано, я думаю, про націю мова не йде. Це можливо, ось Микола Григорович, він вірить свято, що народні збори це зроблять, згуртують. Дай Бог. Але давайте вийдемо з сьогоднішнього моменту. Сьогодні дійсно треба було б створити якийсь комітет елітної частини суспільства українського на добровільних засадах, не на політизованих, що хтось прийде, як каже Анатолій Варбович, від партії, кого не знає ні село, ні місто, але він там депутат від цього округу і так далі. Щоб це були люди відповідальні, яких знають на місцях, від оцих місцевих громад, які їх висовують, які за них голосують, які потім з них спитають: а що ж ти там робиш в тій Верховній Раді, щоб нам краще жило? І тоді це якась система життя нова. І тому є пропозиція створити, економіка — то окреме питання, там багато поглядів є. Олігархи по-своєму бачать, фінансисти по-своєму, політики по-своєму, а той селянин, що наймається кожен день на роботу, невідомо до кого, аби вижити, по-своєму. І сам принцип, що створити спочатку, ну, якийсь координаційний центр, комітет. Якщо Маломуж готовий сьогодні взяти під свій авторитет, під свій дах, нема питань, будь ласка, ми готові. Якщо ні, хай буде співучасник, бо туди потрібен потужний ресурс, духовний в першу чергу. Судячи по сьогоднішньому зібранню, ми зібрали десь третину того, про що говорили. Не приїхали керівники профільних інститутів Академії наук, у кого там хоронять, Гомін помер, там видатний наш метр музикальний, там вони всі один одного знають, поїхали частина туди. Частину офіційно треба запрошувати, бо вони публічні люди, вони бюджетні люди, і вони готові співпрацювати, дати якусь інформацію і так далі. У нас недопрацювання на організаційному рівні. Тобто ми когось особисто знаємо, з кимось особисто спілкуємось, когось особисто запрошуємо. Потрібна система. Система аналітики. Раз. Система відповідальності. Два. Відповідальність починається з особистої внутрішньої дисципліни. Якщо ми домовилися, що треба зібрати 8-10, але фахівців, давайте йти таким шляхом. Тоді буде аналітичний центр, тоді буде комітет по пошуку шляхів виходу з кризи. А так у нас вийшли дебати. От у суді є. Той звинувачує, той виправдовує, той тоді срок дає, а там перед цим є дебати. Поговорили, хто про що думав, чи треба виправдати, чи не треба виправдати. Ми багато всі критикуємо, ми багато оцінюємо ситуацію. Але реально, ну, декілька порад прозвучало, які я прийму до уваги при напрацюванні там з нашою редакційною колегією, вона буде створена, редакційна колегія, бо це вже четвертий круглий стіл, в якому я приймаю безпосередню участь на добровільних засадах. Тобто у нас нема там телекамер, ми десь не звітуємо на телеканалах, в пресі, ми нікого не кликали, ми збиралися і спілкувалися. І дійсно, є цікаві думки.
Навіть несподівані є думки. І вони, але відсіялися із 40 чоловік, які були. Я був на зібранні «Білого молота», «Чорної стріли», «Правого сектора». Був у Жовтневому палаці, декілька разів спілкувався з хлопцями, які готувалися виступити на вулицю. Спілкуюсь інколи, не постійно, з Романом Липинським, коли він йде відчайдушно, робить крок, як він каже, треба було цей крок зробити. Сам принцип, ну і спілкуюсь з усіма вами, кого знаю. Але дивіться, не всі ми готові, і дуже мені сподобалось, Роман сказав, що ми не всі готові сьогодні очолити якусь когорту людей-однодумців і з ними вийти до кінця. Іти до кінця. От приїхали, рішили, що ми сьогодні не дамо, щоб уряд це робив, і взяв своїх там 100, 200, 300 чоловік і пішов це робити. А ми ніхто цього не робимо. Ми поговорили, роз'їхалися. Він правий. Проста людина, яка дійсно воювала, проливала кров, яка приїхала в Київ і дивиться на все, що робиться тут, і нами, і не нами, і владою, і без влади. Він каже, нема виходу. Бо ні атошники ці нікому не треба, ні вулиця та вже нічого не значить, її не можна згуртувати, а жити треба. То що я впевнений, в мене філософія дуже проста, що якщо я точно буду знати, що завтра настане кінець світу, я ще сьогодні піду садити дерево. А всі решта як хотять. І тому я буду йти до кінця. Я не виїжджаю з країни. І всі мої чотири сини звідси не виїдуть, і сім онуків не поїдуть. Вони всі тут і будуть тут. І я хотів би, щоб мої кістки вони не крили. І шукаю однодумців. Якщо я їх знайду, якщо ми один одного почуємо, побачимо, ми створимо цей комітет, про який каже Маломуж. Якщо це просто статистично, що нас багато є, вже комітет зібрали, я думаю, це не так. Ви розумієте, за що я кажу? Давайте знайдемо ту, все починається з ідеї. Знайдемо ідею, потім під цю ідею когорту однодумців, які цю ідею поділяють. А потім уже той елітний прошарок в суспільстві, який буде втілювати цю ідею, яку однодумці генерують, і нести до тих хлопців, які кажуть, 1000 чоловік можуть піднятися. Роман підніме 1000 чоловік, але що він один з тією тисячею в Україні? 40 тисяч АТО сьогодні передова. Це 0,1 від 40 мільйонів. За нею стоїть тисяча українців, які не хочуть воювати, не хочуть йти в армію, не хочуть захищати цю країну. Про що може йти мова в Києві? Тут тим більше нічого не хочуть кров проливати, якщо там проблеми. 16 тисяч дезертирів, 20 тисяч відпущених з передової, які не повернулися. Там до мами, там город садить, ще щось. 36 тисяч за півтора року. Хіба це фронт, хіба це війна, хіба це армія, хіба це держава? Тому треба щось реально робити. Реально робити з цією тисячою, яка готова за Романом піти. Дати їм оту ідею і дати їм той шар інтелігенції, яка візьме на себе відповідальність за країну як еліта. Поки що я політиків не вбачаю елітою, фінансистів, олігархів взагалі не помічаю, вони чогось вичікують. Більше зняти з цієї країни, чи більше тут заробити, чи більше забрати з нас, звідси вивезти. Бог його знає, хоч в сільському господарстві, ви чули, що робиться.
Хтось оре, дають там копійки цим бабушкам, дідушкам, і хтось вивозить це все. Воно ж сюди на стіл не потрапляє безплатно киянам там і так далі. Тобто є проблема, яка дійсно у нас в одній країні живе декілька націй, декілька народів, все розшаровано. Якось одна вулиця є, а її обидві сторони ніколи не пересікаються, так і тут. А хотілося б, щоб десь еліта національна пересіклась з народом. І якщо ми знайдемо ту ідею, яку почує і підтримає народ, тоді буде все добре. Якби був вождь, не було б проблем. Його не треба шукати, його не треба виділяти, він би сам виділився і повів би нас за собою. Дав би такого потиличника, що ми пішли. Але поки нема, треба якось гуртуватися, напрацьовувати колегіальні, колективні рішення, які влаштовують більшість інтелігенції спочатку, думаючої частини, а потім і народ. І тому, хто хоче, долучайтесь. Це сьогодні відкритий круглий стіл з метою створення цього комітету. І я ж говорю, по пропозиції Миколи Григоровича Маломужа при народних зборах. Я правильно пам'ятаю, правильно кажу, Микола Григорович? Якщо є цей підтвердіть особисто, як ви це бачите?
Дякую. Я хочу подякувати дійсно за зустріч. Я може думаю, що ми маємо зараз таку поважну зустріч в цьому форматі, але вже 2 роки працює якраз форум стратегії національної безпеки України. Входять практично всі академіки Академії наук України, наші шановні ректори, генконструктори, дипломати, юристи, відомі України. Це і академіки, відповідно, і міністри, Марина Івановна, про те, що ми говоримо. Це працюють аграрії, працюють відомі діячі культури, науки, освіти, наші всі народні артисти, керівники національних колективів, навіть, до речі, оце у нас шановний Андрієвський тільки помер, але також війшов в цю структуру. Відповідно, всі асоціації АТО і на центральному рівні, і на регіональних рівнях, волонтери, переселенці мільйон 650 тисяч. Тобто інтелектуальний потенціал, якщо ми говоримо, надзвичайно високий. Відповідно, ці програми, які розпрацьовані, тому що виходячи з сьогоднішнього дня, яка держава повинна бути, і ідеологія, і стратегія, яка повинна бути економіка, і не тільки стратегія, але й конкретні аж до Олен Карпат і до Донецька, Луганська, від ракет до малого середнього бізнесу, до фермерства. Тобто кожна тема, яка повинна система охорони здоров'я, як відродити якраз медичні заклади, як діагностику, профілактику, щоб люди не вмирали і не лікувалися на більш ранніх стадіях, чим дійсно вже тоді не можна лікувати на четвертій стадії. Точно так же молодь, духовність, СНІД, наркоманія, як вибудувати нову систему оборони безпеки, як врегулювати ситуацію по миру і тому подібне. Це реальні практичні механізми. Носії цих механізмів – це відомі або державні діячі України, які показали на практиці, академіки, юристи, дипломати, якщо ми Сергій Гюртман, Чалий Олександр Олександрович підключився в цю ситуацію, і всі відповідно дипломатичні школи. Відповідно, керівники, от тільки що був розвідки, Військової, стратегічної, прикордонної, СБУ, відповідно, Міноборони, які і генерали, і, відповідно, полковники, командири бригад. Це не теорія, а це велика практика, яка напрацьована сьогодні, яка вже діє. А тепер до народних зборів. Це той інтелектуальний потенціал. Не сьогодні за столом, це тільки в нас частинками сьогодні зібралися. А ті люди, які показали себе віце-прем'єрами, міністрами, відповідно, керівниками національних проєктів в реальній площині, а не десь там колись теоретично напрацювали, але маючи статус і академіків, докторів наук, і маючи статус великих практиків. Це, наприклад, керівники потужних ракетобудівних підприємств, КБ «Южне», «Южмаш», наприклад, Крюківського заводу і об'єднання машинобудівників, які піднімуть економіку. Це IT-технології, це наші технологи, які розробили самі кращі зараз зразки і в ракетобудуванні, обороні, промисловості, аграрному секторі, генетиці і тому подібне, які зараз витребувані за кордоном і 365 мільярдів інвестицій. Я сам проїхав всі країни світу, зустрічався з всіма президентами, прем'єрами, королями, шейхами. І це те, що сьогодні напрацьований потенціал. А тепер чим реалізувати? Не реалізуємо ми з прошлим президентом, ні з іншими. Реалізуємо тільки, коли ми системно змінимо владу і на місцях, і на центральному рівні президента, уряд, відповідно, Верховну Раду, і голову сільради, і, відповідно, рівня і району, і міста на професійних, чесних, практичних людей. Як це зробити? Ніякі наші рекомендації, ізиски наші, там, ідеї, це буде використано вже тоді, як буде наша влада, і ми будемо носіями тієї же влади разом із генеральним інтелектуальним потенціалом, актив наш який, із Майдану, з АТО, який буде задіяний в цій системі, як потужна енергетика. Що треба робити, як робили великі країни світу, які тяжко проходили цей же етап, коли ніхто не вірив, як казали, та ніхто не підніметься, одиниця підніметься, я піднімусь, там тисячі людей. Це все було точно так же. Начали з чого? А ось з того низу, але оця еліта і верховна, яка розробила і загальну концепцію, але куди пішла? Організовувати людей за свої інтереси. Але, говорить, люди, в нас є перспектива, ось у нас є програма регулювання така-то, і Маломуж, і команда діє. У нас є програма виходу з економіки аж до села, до вашого, а це Згуровський, група потужних економістів, 17,5 тисяч людей. У нас є умовно там Марина Івановна, яка дасть нову концепцію розвитку громадянського суспільства, нову конституцію. У нас є Кучеренко, який дасть нову систему по ЖКХ. У нас є Союз енергетики, який дасть систему цін сьогодні, не завтра, по газу, по електроенергії, по бензину, по ЖКХ, по тому ж і тому подібне. І ось ми людям говоримо це. І отут люди починають підніматись. Люди, станьте на свій захист, на себе вдома, станьте за свій ставок, за свій лісок, за свій бюджет і за свого голову, чи він бандит, чи ні. Ні, зміщайте сьогодні. І так люди починають групуватися. Спочатку одиниці, тепер уже тисячі. І ми в кожній області провели ці збори. Юридично організовані структури, юридично підкреслюю, на всеукраїнському рівні Народні збори України юридично зареєстровані 17 жовтня 2015 року.
Ці збори зареєстровані. Перше зібрання 1180 делегатів всіх областей громадської організації України. Другі збори 30 січня 2016 року 2150 делегатів, всі делегації всіх областей до одної. А це не байдужі люди, не тисячу якихось там випадково десь хтось, це вже які презентують громади, це презентують райони, презентують області, але презентують і профспілки, які відстоюють свої інтереси, і атошників, які були потужні батальйони цілі, які на цих зборах. Це презентують і переселенців, аграріїв, відповідно правоохоронців, нашої інтелігенції, представників ЗМІ. Оце вже зріз громадянського суспільства. І що прийняв рішення? Але як відповідальність президента, відповідно до Конституції, парламенту, Верховної Ради, і що діяти як? Як регулювати ситуацію по миру, війні? Конкретна програма дій. І я сам проїхав і Меркель, Оланда, Кемерона, Байдена, прем'єр-міністра Китаю, Індії, Бразилії, двадцятки. І як регулювати ситуацію з Росією, вийти на модель врегулювання до Донбасу. Точно так же презентував всі програми по ЖКХ, по енергетиці, по економіці. І що поставили? Проголосували уряду, президенту, виконати свою місію. Ні, проголосували за відставку і зразу ротація на всіх людей. Хто буде прем'єром, уже готовий з програмою дій і з колективом. Хто віце-прем'єр або міністром, уже програма дій в нього є і колектив, який показав на практиці, не теорія, а він в своєму житті показав. Після закінчення вузу ми прослідили, що він робив, які результати його були праці, чи він чесний, моральний, професійний, саме головне, чи є в нього колектив, чи є програма дій, і як він це реалізовував, коли був на тій або іншій посаді. Оце те, що змусить зараз змінити ситуацію. І інтелектуальний центр, ми зараз я пропоную його все-таки створити, доповнити людьми і потужними інтелектуалами, і практиками. Оцей антикризовий центр з того великого загалу, який ми говоримо, інтелектуальна група, вже 780 осіб цих відомих діячів в нашій Україні є. Це прообрази інтелектуальних груп, і кабмінів різних, і любих учасників парламенту, і любих національних проєктів, і зовнішніх зносин, і тому подібне. У нас це вже база готова, тільки проведено форумів, це як теоретично, не практичних тих заходів, а форумів 28. Червоний корпус університету, де збирали представництво цих всіх академіків, всіх керівників різних напрямків, всіх священників 31 конфесій, УПЦ КП, УПЦ МП, УПЦ, УАПЦ, греко-католики, римо-католики, протестанти, іудеї, мусульмани, тобто весь різ, дипломати України. Тут не то, що десь ми починаємо тільки щось думати, а тут уже йде процес, тут що ідея сьогодні? Зібрати кращі сили, які на цьому складному етапі дадуть своє бачення. І дискусія вона складна була, дійсно, вона ще була не досконала до кінця, але це як початок. І це, створивши якраз цей центр, може, на цій базі ми можемо дати якраз самі ефективні процеси, як далі будемо рухатися. Чи на базі народних зборів, як ми пропонуємо, а це не представництво партії, не представництво якоїсь громадської організації, а це зібрання всіх людей, які об'єднують безпартійних, професіоналів високого рівня, патріотів, але і представників партії, вони теж народ, нехай входять різні партії, але як представники громади, як представники інтелектуального центру, як представники професійних спілок, як представники громадської організації, нехай входять, тому що це загальнолюдська ідея.
Вона не роз'єднує людину. Ми вправо, вліво, або в партії, або в громадському русі. Вона об'єднує, тому що ми єдина громада. В селі або на всеукраїнському рівні. Оце вихід з ситуації. Так пройшло 28 країн, я їх проїхав, 86, 28 вийшли на передові напрямки світу і обігнав навіть Європу. Іншого формату в них не вийшло. Як би не робили партії, громадські рухи, громади наші, майдани були, громадянські війни, піднімалися жертви, протиріччя між собою, гризня і тому подібне. А от об'єднання еліти під одним форматом єдиних позицій відносно людини, її гідності, життя, здоров'я, можливості самореалізації, єднання в цьому суспільстві, але не взагалі як ідея, а як конкретна програма дій. Оце, я думаю, цей вихід повинен бути. А сюди я тут я говорю, ви визначимося, давайте ми робочу групу організуємо, допрацюємо наше сьогодні зібрання, але й допрацюємо не тільки інтелектуально, а й кадрово по тим напрямкам, яка важлива сьогоднішній виклик сьогоднішнього дня. Дякую за увагу.